Зі всіх гріхів найгірший, може, ворог людини – то пияцтво. Нещасний чоловік, що попадається в руки цього розбійника, зідре з нього останню сорочку, кине об землю і буде топтати ногами, і на рівному шляху покине зраненого на посміховисько людям. Будьте обережні, не думайте, що можна таке часом дозволити собі, що упитися раз – це дрібниця. Хто не міг за першим разом опертися спокусі, може стати пияком. Як ідеш над пропастю, одного хибного кроку вистачить, щоб упасти в пропасть і розбитися.